Якраз помітив рівень намету і рівень повіні на одному рівні, бачите? А skąd jesteś?
Z Warny. Na czarnym.
Варна то Болгарія.
Tak?
Так, я з Києва.
Z Kijowa. Super.
Чоловік Болгарії, але розуміє польську мову і можемо спілкуватися. О, такі у нас події відбуваються.
<laughs>
А маєш на Ютубі канал?
Ja nie mam, nie mam.
А, я мам. <laughs>
Ja amatorem jestem. <laughs>
Bo ja już będę mieć na piechotę.
Tak? Aż tak?
O.
O, no. Następnym razem mniej bagażu i będziesz jechał wszędzie.
O. Leciutki, leciutki jesteś.
No nie ma, chyba teraz może jest dziesięć kilo, bo jeszcze trochę mam jedzenia, wody trochę.
No. Ну, dobrze, do widzenia.
Próbuj. Do widzenia.
Cześć. Ну, ось так. Поїхав хлопчина, поспілкувалися і до побачення. Дуже було приємно, дуже. Ранок дев'ятнадцятого дня несподівано розпочався із зустрічі з одним хлопцем, болгарином, який їде восьмий день своїм маршрутом і знає польську мову, тому що він працював колись в Англії з поляками і вивчив ту мову. І ми з ним протягом, можливо, п'яти кілометрів спілкувалися прекрасно, розумілися. І я хоч поговорив з кимось.
Перший ранок в Македонії розпочався із зустрічі. І як ви бачите, тут традиційно також є джерельця, де можна набрати водички. Трохи потягнув сорочку і все, і вона порвалася на спині в самому відповідальному місці. Ай-яй-яй-яй-яй.
Барам сјај во тие очи, само тагата му чува. Еден живот многу тајни, а на образ сол засува. Толку многу љубов дава, топли зборови за да слушне, а на срце камен става, кога нема да ја гушне.
Жарко песику, бідний. Подивіться, будь ласка, який причудовий фенхель. О, який він має аромат. Коли ми з дочкою мандрували Хорватією, то ми з цим фенхелем робили бутерброди. Бачите, згадую фенхель, згадую бутерброди і в першу чергу згадую свою доцю, з якою ми мандрували Хорватією. Подарувала мені кілька штук, а тепер ще й води мені принесе. Добрі люди в цій країні. Thank you, thank you. Україна!
Україна.
Подивіться, які красені помідори домашні подарувала мені македонська жінка. Вона їх продавала, але побачила мене і вирішила подарувати ось таку кількість помідорів. В мандрівках це вже вдруге дарують помідори. Коли ми з доцею мандрували Хорватією, нам теж жінка Юлія свої вирощені домашні помідори з дачі подарувала.
Так цікаво.
Ага. Да.
Бабуся дарує нам помідорчики.
Да.
Pomidore?
Помідори.
Помідори, да.
Pomidore mi rečemo.
Помідори. Ukraine.
Україна.
A vi ste Ukrajinu, vi ste,
Україна.
Ukraine.
no, mi smo tu.
Ukraine. О.
Тільки сказала, що помідорчиків хочу.
Ja se zovem Julija.
Юлія.
Julija.
Ага, Юлія.
Julija. Ime Julija.
Ага, ім'я. І це так торкнуло серце. От скажіть, я мандрую без дочки, а щодня я про неї згадую, бо тут вона в серці, тут вона в голові моїй, доця моя улюблена. Ось в такому чудовому сосновому лісочку я буду їсти свою ранішню кашку з дарованими помідорчиками. М-м. Смачніше нічого не буває. А ще я знайшов дві диньки. На базарі вже їх не купували, бо вони вже втратили свій товарний вигляд. І їх позбулися. А я зараз спробую, які вони на смак. Може, не такі красиві, але смачні. Зараз скуштую. Ну, некрасива динька. Чи ж ти смачна? Ммм. Да просто мед. Просто мед. Македонська солодка медова диня. М. Багато чого можна знайти безкоштовно. Горить македонський смітник. Ой-ой-ой, я туди в'їжджаю. О, апельсини. Не знаю, кому вони не сподобались. Абсолютно якісні. А кавун, бачите, хороший якісний кавун. Єдине, що отут його надрізали для проби. Тверденький, гарний. <laughs> Тільки як його вести, він важкий. Якось навіть і не сподівався доїхати сьогодні до столиці Македонії, міста Скоп'є. Але так випало, що доїхав. І в цій країні час на одну годину назад. Так що у мене є зайва година подивитися місто, вам показати і подивуватися деяким речам. Їду зараз вздовж каналу. Залишилось три кілометри до самого центру.
Дядочки грають собі в доміно. Ну, а хто швидко вміє читати, <laughs> читайте для вас. Цел живот мой на тебе посветен. Чудесен е овой свет целе планова бега играш ти трибіна лудува. Тут ще багато можна читати. Головне, щоб ви зрозуміли, що кирилиця, але не всі слова розумієш. О, любов я даваєм за тебе. Може, це щось біблійське. І це не канал, а річка, яка приведе мене прямо до центру міста. І прапор червоний, на якому розбивається сонце жовте. Це прапор Македонії. Отже, наближаюсь я до центру, залишилось якихось двісті метрів, а будівлі в стилі циганського бароко. Ну, подивимося, що буде попереду. Кораблі, ресторани. Бізнес не пішов. Тут бізнес пішов на цьому кораблі. Все працює. А ось і македонське весілля. Ануно, ануно. Які ж вони молодята. Для чого на мосту стільки цих скульптур? І на дахах. Якийсь сталінський модернізм. Ну, я бачу, що тут видатні люди, художники, поети. Мабуть, цей міст має тут якусь певну назву.
Навіть вирішив пройтися цим мостом. Можливо, це парламент, бо розвивається прапор зверху. Письменники, філософи, політичні діячі, поети, дуети. Дуже цікаво. Такого моста я ще не бачив.
Привіт.
Наталя, ти такої столиці ще не бачила. Я в столиці Македонії, в місті СКОП'Є. Зараз ти подивишся оцей циганський шедевр. Це археологічний музей. Столиця Македонії, думаю, покажу тобі.
Ага, молодець, спасибі, що показав. А де ж ти ночуватимеш серед тієї столиці? Там же кущів немає.
Буду десь виїжджати, виїжджати. Тут година назад. Так що тут у мене ще є зайва година. Тут же ж багато різних фруктів е, вирощують. Я от їхав, де були базари, господи, там кавуни, дині, персики, огірки. Вони, знаєш, не товарний вигляд, то я понабирав, ледь їду.
На оце вже наїсися. Жарко?
Ну, аж мізки вискакують. Я думаю, градусів під сорок. Що ти хочеш глядачам передати?
Мирного неба. Все, добре тоді.
Все, Сергій, вітання теж приймай від мене.
Все, хорошо. Давай, пока-пока.
Зараз ви бачите процесію, присвячену тому, що кілька років тому назад були землетруси, було багато жертв. І, можливо, цей червоний колір символізує якраз кров тих людей, які загинули. І в пам'ять про цю подію відбувається, як ви бачите, процесія. Зустрів людей абсолютно незнайомих. Поцікавилися, чи є в мене канал на Ютубі. Так, є канал. Мало того, що розговорилися, ще й каву пропонують. І не просто каву, ще й на вибір е, дві. От дивіться, помідори сьогодні подарували і каву пропонують. Отакі вони македонці. Отакі македонці.
Чекай да видим што ќе земеш.
То или то?
О, можна то?
Which one?
Може.
О, бой.
Yes.
Хай.
<laughs> Йосип.
А, Йосі?
Йосип.
Вже сонечко сідає, і я мушу тікати, тікати з цієї прекрасної столиці. Вмикається вже освітлення, і я прощаюся з нашими друзями. Їду в місто Охрид, дуже чудове місто. А ці друзі опиняться там через тиждень. Я буду вже там через три дні. Все, прощаюся тоді з друзями. Goodbye.
Чао, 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 чао.
Ага, то по-македонськи. О, чао, чао?
По-македонски чао. Да.
Да. Чао. Я не все вам показав. Ось вона, центральна площа. Тут присутній якийсь гігантизм. Я навіть не сподівався, я таку скульптуру коня здоровенну в житті не бачив. І вже треба мені їхати, їхати, виїжджати. Мабуть, затемно буду ставити намет. Ох, нічого собі. Оце вже скульп... скульптуризм тут у них. Ого! Цар Соломон! Ворота в'їзні. Скульптурна столиця Македонії. Ну, нарешті зрозумів, це ж Олександр Македонський. Я був у Копенгагені, ти була на дачі. Тепер я в столиці Македонії, в місті СКОП'Є. І ти знову на дачі. Бомбили Україну, да, Люда?
Да, Україну, Україну всю.
А на Київ щось поп...
Всю.
на Київ щось попало?
Над Києвом пролітали тільки.
Люда, ракети?
Е, Да, да, пишуть. Ну я оце тут, то в нас, слава Богу, є- ми нічого не чули. Ну, на дачі, а там не знаю що.
А не знаєш, куди попали?
Ну, пишуть, що там Хмельниччина, отуди, на, на, на запад, туди, там взриви.
Я зрозумів. Земля їм бетоном, придурки російські.
Придурки, та ще, ще ж тривогу не відмінили. Оце ще ж воно тільки все свіже.
Я дивився, що тривоги, тривоги і тривоги.
Так я не знаю.
Хай повиздихають.
Ой,
Добре, закінчимо на позитиві, Людочка.
да, на позитиві.
Відпочивай.
Дзвони мені. Будемо зараз суп їсти.
Щасливо.
Ми наварили.
Ой, як я супу хочу.
Я тут не сама, я з Світою.
Дуже хочу супа.
А, ти супа. Ну давай, я тобі насиплю смачний.
Виїжджаю із Скоп'є. Дуже сподобалося місто. Прикро, що я приїхав в нього так пізно. Є що подивитися. Але такої кількості скульптур в одному місці <laughs> я ще не бачив, присвячених Олександру Македонському. Не встиг я виїхати із столиці Македонії СКОП'Є. Десь ще, може, кілометрів п'ять треба було їхати, але, але вже стемніло. А знайшов таке місце під стіною якоюсь, сховався. Попереду проспект, їздить транспорт. А ці вогні будуть цілу ніч світити. Я вам зранку покажу місце, де я сховався. Поки ось така мозаїка у мене тут красива. Вона мене заколише.